Друзі, отакий от гарний варіант Passat Highline. Highline, значить, у нас тут 18 рік, 12 місяць, це модель вже 19 року. От я думаю купити собі. Зараз буду дивитися, значить, по вартості він буде приблизно коштувати 21 тисяч доларів. Я його вже рахував. І зараз будемо дивитися, такий класний колір, леди, віртуалка, камера, Highline, Алькантара. Починаємо. З чого ми завжди починаємо, друзі? А по-перше, треба подивитися кузов. Тобто кузов ми беремо тільки не фарбований. Дивіться. 157, 136. Тобто, ну я знаю, що машина не фарбована. Якщо б вона була фарбована, я б до неї вже не підійшов. Ну, це я просто для вас, якби, і взагалі треба постійно все перевіряти. 120, 138, 130. Тобто машина не фарбована 100%, сколів немає. Значить, 124, 131. Якщо буде кому потрібно, то будете, якщо я його куплю і ви будете його купувати, то ми ще раз вам переміряємо. То есть, друзья, но если кто не поверит, то еще раз перемеряем. Значит, смотрите, здесь у нас хром-пакет, очень классный, очень такой выигрышный цвет такой, да? Синий такой металлик, такой Atlantic Blue. Буде у німців написано, скоріше всього. Так, що у нас тут є? 130, значить, ну, по аркам. Так, значить, тут дуже складно. Треба машину відогнати. Ну, спочатку я зараз її поміряю. 128. То машина не фарбована. Далі. Цю сторону передивляємося, 117, щоб ніде була машина не фарбована. Так, відхилень немає. 134.
140. Так. Все в нормі. 130. Машина не фарбована. Ну, я і знав, що вона не фарбована. Це для вас, друзі. Все робимо для вас. 123. Так. Тепер, що ми робимо? Ми оглядаємо моторний відсік. А ти знаєш, а сидіння взагалі такі якісні, такі чисті. Зараз ми поміряємо масло і будемо машину заводити. Так. Так, я бачу, що ти дивишся салон. Зараз ми поміряємо масло. Для того, щоб завести машину, завжди потрібно заздалегідь поміряти масло. Значить, дивіться. Знімаємо завжди у нас кришку, котра закриває у нас тут форсунки. І дивимося, щоб там не було мокрого ніколи. Дивимося на турбіну. Показую. Тут все сухо. По турбіні теж все сухо. Там теж сухо, я бачу. Тобто, ну, Passat, в принципі, по ним питань немає, да? Так, мастило, дивись, свіже, навіть не чорне. Свіженьке. Нормальний рівень. Так. Жидкость у нас. Так, рівень є. Так, є уровень. І вона не мутна, так? Не мутна. Значить, все. Після цього можна машину заводити. І вже на слух якби діагностувати, тобто, щоб не шкрябав ГРМ. Коли ГРМ шкрябає на Volkswagen, то краще його замінити, ніж чекати, щоб його обірвало. Це зараз не дуже дорого коштує. Є такі друзі в Києві СТО, котрі буквально на цьому зараз вже спеціалізуються. Так, заводю. Завожу.
Ну нормально, як нормальний Volkswagen, да, працює? Так, друзі, а палива взагалі нема, ноль пише. Що будемо робити? Тобто, сильно я не покатаюсь. Сидіння ергокомфорт, віртуальна приборка, камера заднього огляду. Хайлайн повноцінний. Так, все працює. Ти знаєш, такий стан нормальний. Є похибка СОС, ну вона знімається. І срочно залити треба паливо. Все. Да. Отакий класний пасатик у нас. Значить, пробіг у нас, друзі. Так, дистронік виключаємо. 186 тисяч оригінальний. Зараз будемо перевіряти, підключаємо комп'ютер. Моніторимо електронні блоки. Значить, що у нас по комплектації? Комплектація у нас Highline максимальна. Це вже грудень місяць 18 року, значить модель 19 року, друзі, так завжди воно є. Підігрів сидінь, трьохзонний клімат, заводиться з кнопки, алькантара, камера заднього огляду. Що у нас? Великий мультимедіа екран сенсорний. Так, і дистанційний круїз-контроль. Короче, Passat просто бомба. Так, зараз моніторимо пробіг. Давай. Зараз комп'ютер підзаряджається. Дорогі друзі, кілометраж ми цього Passat перевірили. Ну, звиняйте, не змогли, значить, записати відео, бо сіла камера. Значить, дивіться, ця автівка буде вже доставлятися у вівторок в Україну. Якщо кому потрібно, ми ще раз будемо знімати відео, ми будемо робити відеоогляд і знову будемо підключати комп'ютер і показувати, що кілометраж там оригінальний і що він співпадає. Дорогі друзі, займаємося ми авто з Європи, з Німеччини, Голландії, Бельгії і тільки з оригінальним пробігом і завжди до 200 тисяч, і цей пробіг ми вам 100% гарантуємо. Друзі, якщо не підписались на мій канал, то зробіть це, будь ласка, тому що потрібно підтримати україномовний контент, бо як починаєш дивитися YouTube по авто і вискакують тільки ролики на російській мові, а вони не завжди, навіть не в тому справа, що вони не на російській мові, вони не завжди нормально подають інформацію, тому що в той Росії у них інші машини, бо у них збірка була своя, І вони від європейських по якісті дуже суттєво відрізняються. Тому, друзі, хто не підписався на мене, зробіть це. Вам це нічого не варте. А ми працюємо для вас, і ви підтримуєте україномовний контент. Друзі, як мені замовити авто? Бажано, щоб ви дивилися наші ролики. Ми завжди показуємо ті авто, які ми можемо вам купити, доставити, знайти, зробити огляди на ваші кошти, знайти якісний варіант, друзі. Ми завжди два рази в тиждень випускаємо ролики по пропозиціям авто з Німеччини або з Нідерландів, Бельгії, які є в швидкому доступі у наших автоділерів. Ви бачите цікавий варіант, ви чуєте вартість, берете мені, телефонуєте або можете написати Viber, Telegram, WhatsApp і запитати, є це авто, що я бачив на відео, є воно в доступі, або такий от аналогічний варіант. І я завжди, друзі, всім відповідаю. Якщо я вам не відповів зразу, то, мабуть, я був зайнятий, на наступний день або через півгодини я завжди вам відповім. Відпишуся, скину варіанти і два варіанти скидаю безкоштовно. Ну, взагалі, друзі, немає можливості сидіти вам цілими днями і безкоштовно шукати авто. На це теж потрібно час і, як ви самі розумієте, мені теж потрібно щось заробляти. Дуже багато зараз замовляють авто, бачите, на вулиці вже весна, і в першу чергу я шукаю і підшукую тим клієнтам варіанти, хто вже дав якийсь завдаток. Значить, є мінімальний завдаток тільки на пошук авто в інтернеті, є, допустим, вартість огляду в Україні на авторинку в Києві, це теж можливо, або повністю зробити вам все під ключ. Телефонуйте, можете написати, тобто запитуйте, друзі, ми для всіх відкриті. Зараз весна і потрібно міняти авто. Авто є в достатній кількості. По розмитненню, друзі, ще раз, по розмитненню ніяких змін немає. Ні для військових, ні для звичайних людей, ні для інвалідів, ні для біженців, ні для многодітних дітей, ні для кого ніяких змін немає. Всі ми однакові і для всіх розмитнення однакове. Є митна вартість на кожне авто, яке заганяється в Україну, і від цієї митної вартості рахується митний платіж. Звертайтесь, кому потрібно, все зробимо. І якщо вам потрібно класне, якісне авто з Європи недорого, замовляйте. На цьому все. Хто не підписався, будь ласка, зробіть це. Всім гарного дня і мирного неба.